Друзі, всім привіт! Нарешті ми підійшли до останнього дня ESL Pro League 19 сезону. Все закінчиться матчем MOUZ проти Vitality у Best of 5 фіналі. І це чудово. У фіналі зустрінуться два з останніх трьох переможців. Vitality вигравали 16-й сезон, MOUZ вигравали 18-й сезон, тому це додає навіть певної інтриги до цього матчу. На жаль, не все склалось так, як я очікував. Я хотів, щоб Astralis пройшли. Це було б цікавіше, однак є плюс в тому, що пройшли Vitality. ZywOo може побити рекорд росіянина Донка за найкращою MVP нагородою в історії Counter-Strike. Но перед тим, як перейти до огляду півфіналів та фіналу, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вдячний вам за підтримку та вдячним своїм спонсорам, для яких, до речі, вчора вийшло окреме відео, де ми багато про що говорили, зокрема про новий склад NIP, про disband Apeks, про новий склад Entropiq, Stewie2K, Ріу, Наук і так далі. Вас сильно побільшало за цю добу, і якщо ви теж хочете мене підтримати та отримати доступ до ексклюзивного контенту, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. Почнемо, звісно, з Astralis Vitality, матч, в якому я й казав, що вирішиться чемпіон цього турніру. Так я й думаю, Vitality мають ставати чемпіоном, вибачте за спойлер. Трошечки здивувало мене map veto. Команди грали ті мапи, які я думав, що відлетять у другому раунді банів. Я очікував Nuke та Overpass, але виявилося, що Mirage та Vertigo були виборами Vitality та Astralis. Mirage несподівано данці виграли, показали дуже хорошу гру, як і в захисті непогано, так вони важко стартували, там ZywOo 10-0 йшов на початку, але потім зібралися і в атаці, як же вони добре грали через middle та А. Ну просто це еталон. Девайс так добре читав суперника, от просто всі прогалини, всі проблеми Vitality він знав і знав, як їх обійти. Чудова гра від всієї команди. Звісно, від нього він видав нереальний результат 18-6. В атаці також дуже добре відіграв Ябі, Бро. Ну, чудово, чудово. І здавалося, що от відкриті ворота для фіналу, але ні. На Vertigo все здавалося для Astralis ніби непогано. 5-4 в якийсь момент вони йшли, але, на жаль, програли наприкінці. Однак все одно в моменті було 10-10, і здавалося, що Astralis мають добивати, ніби як сильніша сторона. В результаті вони виграли за сильнішу сторону. 7-5, але загалом це 12-12, і на додаткових нічого їм не вдалося. Все ж я вважаю, що був доволі помилковим пік цієї мапи, треба було брати Overpass. І, звісно, тут бракувало дуже девайса в захисті особливо, він багато мазав, несподівано багато мазав. Загалом решта ніби непогано відіграли, знову вімкнувся геній ZywOo, Єдине, що не сподобався мені Flames, він добрав дуже сильно на додаткових, але по ходу основного часу багато він теж створював проблем своїй команді. Ну і на третій теж все стартувало просто чудово для Astralis з рахунку 6-0, але цей рахунок 6-0 перетворився дуже легко в 6-6, тоді в 8-6. Неймовірна просто якась домінація від ZywOo була, рейтинг 1.65 загалом та 24 на 12 він відіграв чудово. Причому всі клатчі Astralis програли на цій мапі 3-0 за клатчами і 12-9 на користь Astralis за першими дуелями. Тут, мені здається, просто вже не вистачило якогось досвіду. Вже наприкінці Device почав нервувати, напевно. От особливо мене здивував раунд на 8-11 рахунку, коли Astralis не взяли тайм-аут, не зробили еко, а просто зафорсили і запушили мід, де їм ще на пістолетці дали по мордах і відправили в таверну, як то кажуть. Тож на цьому моменті я зрозумів, що в Astralis немає шансів, власне, і в останньому раунді без грошей їх Vitality доволі легко добили. Фінал, перший фінал у цьому році для Vitality. Я вже не думав, що у цьому сезоні це станеться, але геній ZywOo. Геній ZywOo, який відіграв 1.40 цей матч. Але мають боятися Vitality того, що Apex – це другий найкращий гравець, а всі решта ледве в одиничку вийшли або й не вийшли взагалі, як Spinx та mezii. Тож це проблема, і вона може стати великою в фіналі, в теорії, але, скоріше за все, ні. В іншому півфіналі в нас грали Complexity та MOUZ. Несподівано для мене Complexity все ж виграли одну мапу, показали чудову Vertigo, просто прекрасну Vertigo. Їхня серія перемог триває 100%. За останні 3 місяці жодного програного на Vertigo матчу. Це хороша для них історія, але загалом map pool у них маленький, вузенький, і в фіналі їм би не було б що робити. В MOUZ він ширший, і оцей півфінал це показав. Вони вирішили пікати Нюк, хоча я вважав, що буде Ancient. На Нюк вони спокійно розібралися з суперником ще в атаці. 8 в атаці на Нюк – це дуже багато. Це фактично кінець мапи на користь тої команди, яка атакувала. І так і сталося. 5-5 ще в захисті, MOUZ спокійно закрили. Як і на першій, так і на другій мапі чудово себе почував xertioN. На першій, звісно, вся команда трошечки просіла, але на другій він вже дуже сильно домінував, дуже класно грав. Торши також ввімкнувся в захисті особливо, дав свій імпакт і допоміг команді. Ну і на третій вже було без шансів, тепер було 8 в захисті від MOUZ і 5-0 в атаці. Дуже спокійно вони закрили суперника. Тут взагалі Сьюї відіграв свою найкращу мапу на LAN в кар'єрі. У нього загалом 181 мапа, і ця стала найкращою, рейтинг 1.99 та статистика 22 на 8. Він просто домінував. Біля нього ще xertioN виявився, тому проблем жодних не було. Проблеми були саме у Complexity, де вимкнулись практично всі гравці, крім Еліджа. Він навіть якісь мультикіли ще роздавав, але 4 раунди – це все, що вони змогли витиснути, і ніякий Джонні Сінс їм не допоміг в результаті.
Тож, фінал MOUZ Vitality, і це буде Best of 5, і як же я скучив за Best of 5, але, на жаль, трошечки різного калібру суперники виглядають, хоча MOUZ багато що робили останнім часом, вони молодці, але цього недостатньо, у них немає досвіду фіналів. Так, вони виграли минулу ESL Pro League, але там були наві, нові наві. І це не Vitality все ж. Все ж це не Vitality і це не ZywOo, в якого за останні 3 місяці рейтинг 1.47. Це просто щось дике. От. Тому я вважаю, що Vitality виграють по мапах. Ми не побачимо Ancient та Anubis, дві найновіші мапи у старому маппулі. Тому тут без несподіванок, що можуть пікати Vitality. Це, скоріш за все, буде мапа Inferno. MOUZ у відповідь мають доволі багато варіантів насправді, але, скоріш за все, все ж будуть брати Vertigo. Для них це непоганий, в принципі, варіант. А у Vitality, як ми побачили навіть проти Astralis, там є проблеми. Та й далі, насправді, неважливо, як піде map pick. Все рівно баниться лише дві мапи, і варіантів багато, і все залежить від того, що там напридумують собі капітани та тренери. Я бачу перевагу Vitality на всіх мапах, напевно, крім Vertigo. От, можливо, ще на Overpass, от ще на Overpass. Як би не було, все одно все буде зводитись до того, наскільки добре буде все з ZywOo. Якщо він буде демонструвати таку ж саму гру в захисті, яку він демонстрував в останніх матчах, то там без шансів. Та й атака в нього просто чудова. Щоб не пікнули MOUZ, будуть проблеми. 100% з таким ZywOo. Це все, що я хотів сказати. Звісно, може вімкнутися Ксершин. Бролена дуже не вистачало, до речі, на цьому турнірі. На жаль, я пікнув його в фентезі на плей-офф, не Ксершина. А Ксершин грає чудово, але теж цього просто недостатньо. Також дуже-дуже важливо це те, чи зможуть вімкнутися три інші зірки Vitality. Ми не говоримо про Апекса, він там своє відіграє, а от якщо решта зможе показати хороший рівень, ну, то це буде безшансово 3-0. Ну, але я обережненько прогнозую на 3-1, все ж якусь мапу MOUZ можуть забрати. Але це перемога Vitality та перший їхній трофей у 2024 році. На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і любіть Counter-Strike.